Вітаю, друзі! Чи замислювались ви, що наше тіло може знати про нас більше, ніж ми самі? Що як кожен м'яз, кожна клітина може зберігати спогади, емоції, досвід? У повсякденній метушні ми забуваємо про своє тіло та про його мудрість. Ми так захоплені нашими думками, справами, що діємо на автоматі. А що, як приділити нашим рухам більше уваги? Що як зробити наші рухи свідомими? Практика усвідомлених рухів допоможе розкрити таємниці тіла та встановити глибокий зв'язок розуму, тіла та духу. Ця практика спрямована на глибоке занурення у відчуття свого тіла в стані повної присутності тут і зараз. Це не просто механічне переміщення у просторі, а скоріше медитативне дослідження власної тілесності. Концепція усвідомлених рухів сягає своїм корінням в глибоку старовину. Її витоки можна знайти в різних культурах та філософіях, які приділяли велику увагу зв'язку тіла та духу. Наприклад, індійська йога або китайські практики тайчі та цигун. Сьогодні усвідомлені рухи можна зустріти в багатьох аспектах нашого життя – від фітнесу та спорту до психології та мистецтва. Вони стали невід'ємною частиною культури, саморозвитку та турботи про своє здоров'я. Цікаво, а що саме робить рух свідомим? Які ключові особливості саме усвідомлених рухів? Давайте це з'ясуємо. На відміну від звичайного руху, мета якого – це результат. Свідомий рух – це дослідження, зосереджене на самому процесі. Коли рух відбувається усвідомлено, то навіть при багаторазовому повторенні не виникає відчуття монотонності. З кожним повторенням ми відкриваємо нові грані себе та навколишнього світу. Усвідомленість робить нас дослідниками власного тіла та свідомості. З кожним новим відкриттям ми стаємо сильнішими, уважнішими та глибшими. Коли ми рухаємося свідомо, ми звертаємо увагу на кожен м'яз, кожен суглоб, кожне відчуття. Ми спостерігаємо за тим, як наше тіло рухається в просторі, як дихаємо, які емоції виникають.
Свідомий рух – це діалог із власним тілом. Ми навчаємося слухати його сигнали, відчувати напруження та розслаблення, розуміти його потреби. На відміну від рухів, які ми виконуємо на автоматі, свідомі рухи вимагають нашої повної уваги. Ми не просто повторюємо заучені патерни, а кожного разу відкриваємо для себе нові можливості. Свідомий рух – це не просто фізична активність, це ще й емоційний досвід. Ми дозволяємо собі відчувати всі ті емоції, які виникають під час руху, не засуджуючи їх. Дихання є невід'ємною частиною свідомого руху. Ми синхронізуємо рухи з диханням, що дозволяє нам краще відчувати своє тіло та заспокоїти розум. Коли ми рухаємося свідомо, ми не намагаємося порівнювати себе з іншими. Не оцінюємо свої рухи як правильні чи неправильні. Ми просто спостерігаємо за тим, що відбувається в даний момент, без будь-яких очікувань. Застосування елементів усвідомленості у ваших звичних тренуваннях та активностях допоможе запобігти травмам та підвищить ефективність занять. Усвідомленість рухів можна додати до будь-яких повсякденних дій. Наприклад, коли ви підіймаєтесь сходами, або готуєте їжу, або працюєте за комп'ютером. Це допоможе вам зберігати свідомість та піклуватися про тіло у будь-якій ситуації. Почніть з легких та повільних вправ, які не потребують особливої підготовки. Наприклад, прості нахили, повороти голови або обертання плечима допоможуть вам зосередитися на своїх рухах та відчуттях у тілі. Не женіться за максимальною амплітудою або силою руху. Виконуйте вправи з мінімальними зусиллями, щоб уникнути перенапруги та навчитися рухатися більш ефективно. Практикуйте усвідомлені рухи регулярно, навіть якщо це лише кілька хвилин на день. Поступове накопичення досвіду важливіше, ніж інтенсивність занять. Виберіть таке місце для занять, де б ви почувалися комфортно та розслаблено. Це може бути тиха кімната, садок або будь-яке інше місце, де вас не відволікатимуть. Уявляйте, як рухається ваше тіло. Візуалізація може допомогти краще зрозуміти, як працюють ваші м'язи та суглоби, та покращити якість рухів.
Будьте відкриті до нових відчуттів та експериментів. Усвідомлені рухи – це процес дослідження свого тіла, тому важливо практикувати з цікавістю. Усвідомленість – це навичка, яка розвивається з часом. Не засмучуйтесь, якщо у вас не відразу все вийде. Після завершення вправ знайдіть час для короткої релаксації. Ляжте на спину, заплющте очі і просто відчуйте своє тіло, спостерігаючи за відчуттями, що залишилися після практики. Практика усвідомлених рухів допоможе краще зрозуміти та відчути своє тіло, виявити неефективні патерни рухів та замінити їх ефективними. Також регулярна та тривала практика може поліпшити фізичне здоров'я, знизити рівень стресу та тривожності, підвищити самооцінку, розвити креативність, покращити концентрацію та пам'ять. Впевнений, це гідна нагорода, щоб розпочати вже сьогодні. Пам'ятайте, усвідомлені рухи – це не про досягнення ідеалу, а про подорож до себе. Насолоджуйтесь процесом та відкривайте для себе нові грані буття. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось, лайк, підписка. Побачимось!